Так вот, всем привет! С вами Алекс и мой канал Game Prime. И сегодня я обозреваю свой винахід. Так вот, це не просто винахід, це голова дракона. Це, е, ця голова дракона, можна так сказати, просто для декору. Вона не містить собою нічого полезного, але в ній є скритий механізм. Якщо включити ці два рычажки, то з, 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 з голови дракона, а точніше з її очей, носа та рта, почне витікати лава. Да. А, вона нічим не шкодить статуї, так як вона создала з кам'яних блоків, цегляних блоків, можна так сказати, та і з рубіді, якщо не ошибаюся. Хочу я дракона цього достроїти до кінця, але робота буде непроста. Ну, цей механізм доволі простий у складуванні, думаю, опитні майнкрафтери поймуть, як його робити. Вот. Він создається з обичних поршнів, да, саме з поршнів. Давай, давай, отак. Е, з поршнів, редстоуна, таких от камнів та лави. Ну і рычажки пригодяться. Е, так вот. Це була голова дракона. Покажу я вам свій другий механізм, це колізей. Да, колізей. Назвав його так, тому що, по суті, якийсь неопитний нуб падить у цю яму, ти просто закидуєш сюди ендермена, або ще якогось монстра, ну не знаю, кріпера або зомбі, і він б'ється з ним. Не знаю, навіщо я стільки редстоуна поклав, ну пусть буде. Так от, коли він б'ється з ним і вже почти виграє, якщо ви бажаєте, ви можете покінчити з його легкою судьбою і включити ловушки цього колізею. Да. Так. Не знаю, чого не спрацювали ці. Як видите, із цих окон витікає лава. Так. Так.
Почекайте, будь ласка. Вот так. Е, я його чуть-чуть переробив. Механізм такий же, як і в статуї дракона. Все основується на поршнях, лаві та редстоун. Ну і рычажках, конечно. Е, ну вот. Це були два мої винаходи: колізей та голова дракона. Всім пока, з вами був Алекс і мій канал Alex Game Prime. Підписуйтесь, ставте лайки, а кому не сподобалось, дизлайки. Всім пока-пока.